Масові розстріли в'язнів у тюрмах. У Ковелі вшанували пам'ять земляків, яких радянська влада розстріляла за політичні переконання та громадянську позицію.
Начальники в'язниць, території на яких могли бути окуповані німцями в перші дні війни, отримували телеграми, в яких йшла мова про знищення в'язнів.
двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на подвір'ї Ковельського залізничного народного комісаріату внутрішніх справ було розстріляно близько двохсот п'ятдесяти в'язнів. ен ка ве дисти вбивали невинних ковельчан, яких звинувачували в націоналізмі.
І ми щороку приходимо до цього пам'ятного знака, щоб віддати нашу шану і данину пам'яті тим, хто був невинно вбитим, тому що серед тих людей, імена яких точну кількість, імена яких неможливо встановити вже, були кращі представники і інтелігенції, селяни, люди з українським стержнем.
У тисяча дев'ятсот сорок другому невинно убитих в'язнів перепоховали. Після того довго радянська влада замовчувала правду, ретельно приховувала докази злочину. Тепер тут регулярно звучать слова молитви.
За спокій до спочилих рабів Божих, усіх невинно убієнних російським режимом та воїнів, які віддали життя за волю України і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Вічная пам'ять.
Через вісімдесят три роки Росія знову злочинно посягає на життя українців, намагається поширити руський мір.
Ось уже третій рік ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, і ми бачимо, що історія знову повторюється. Та сама жорстокість, геноцид українців, несприйняття нічого українського.
Визволитель, так званий в лапках, прийшов забрати життя українців. Це не просто люди, це не просто ковельчани чи ще. Це ненависть до нас, як до нації, до українців. Ось цей хрест і є символом ставлення до нас як до нації.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих людей. Квіти біля пам'ятного знака загиблим ковельчанам є символом того, що важку історію в громаді знають і передають наступним поколінням.
Розказати тим, хто не знає, та помовчати з усіма, кому через багато років і досі болить. Тож стишимо зараз думки й почуття. Тож стишим на мить навіть серця биття. Хвилину, лиш мить за них помовчіть.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.